Хтось стрибав із літака. Я це робитиму вперше. Дуже страшно до всирачки. Даремно сто грам не прийняв перед стрибком, бо зараз серце від страху стане.
Доведеться стрибнуть, назад не повернуся, я ж не ссикло. Я зараз здохну від страху. О! О, де це сране кільце? Парашут розкрився, вазє, а я ще й кепку не загубив. Мамо, я лечу! І парашут, і кепка все на місці.
Тепер я офіційно банановий десантник. Ху! Ху! Тепер я не просто шимпанзе, я справжній ас парашутного десанту. А де тут банановий фуршет?
Друзі, підпишіться на мене. Наступного разу зробимо ще щось цікаве.